Привіт всім! Ви дивитесь канал Все по трошки. Сьогодні покажемо ціни на Volkswagen Touran. У нас двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. Ми на Луцькому авторинку. шість двісті, шостий рік, один і шість бензин, семимісний автомобіль. Наступний Touran у нас коштує, це у нас десятого року, один і чотири бензин, коштує сім дев'ятсот двадцять. Пробіг двісті п'ятдесят три тисячі. Наступний Touran дві тисячі шостого року випуску коштує шість п'ятсот. Газ, бензин, семимісний, два і нуль. Ще один Touran продається. дев'ять шістсот його ціна. Скло запотіло, погано видно. одинадцятий рік на автоматі, один і шість дизель. Volkswagen Touran десять вісімсот коштує.
Нет, я YouTube знімаю.
Автомобіль дванадцятого року випуску, один і шість дизель, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч. Наступний автомобіль, на який варто звернути увагу, коштує сім сто, сьомий рік, семимісний автомобіль, один і шість бензин, пробіг сто вісімдесят шість тисяч.
Продається Volkswagen Touran. вісім тисяч чотириста він коштує, десятий рік, один і чотири бензин, на автоматі, семимісний, пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч. Наступний Туран продається. чотирнадцятий рік, тринадцять п'ятсот. Ідеальний стан, дизель два і нуль, пробіг двісті одну тисячу. Продається Туранчик. десять дев'ятсот його ціна на старті, одинадцятий рік, дизель один і шість, пробіг двісті двадцять одну тисячу. Ще один Туран продається. п'ятнадцятого року, два і нуль дизель на автоматі, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Цей автомобіль коштує тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. п'ятнадцятий рік. Ще один Туран білого кольору. Коштує вісім сімсот, десятий рік, один і дев'ять дизель, вісім сімсот, десятий рік. Продають Volkswagen Touran, дев'ять тисяч доларів коштує, одинадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті шістдесят тисяч.